Клієнт у мене замовив регулятор потужності в комплекті з колекторним двигуном від пральної машини. Ось таке замовлення, зараз буду перевіряти. В комплекті також дріт-вилка, радіатор охолодження на сімісторі, реверс, вбудований в корпус для зміни руху валу двигуна. Тож перевіряю замовлення. Оберти на нуль, живлення, реверс і газу. Ось так тихенько працює. Блін, просто клас. Відчуває навантаження. Тобто є регулятор, який відчуває, що швидкість на двигуні падає і подає більш потужності. Ось так працює. Даю більше потужності. О, взагалі його не чути. Клас. Це практично новий двигун, тож просто офігенний стан. Як перемикається реверс? Збавляю оберти на нуль. Двигун зупиняється. Тільки потім я перемикаю реверс. І знову газу. Максимальні оберти. Але це не максимальні оберти. Щоб зробити максимальні оберти, треба оцю ручку підкрутити. І цим самим ви зробите більш чутливою цю крутілку. Отаке замовлення, кому цікаво, може бути окремо регулятор, без реверса, може бути з реверсом, може бути з двигуном, може бути без двигуна. Тож, кому цікаво, приймаю замовлення, виготовляю і відправляю до клієнтів.